Всім привіт! У нас сьогодні в гостях Андрій. Андрій вже діючий sales-менеджер, який продає складні продукти в бі ту бі напрямку. Андрій, розкажи, будь ласка, про себе.
Да, привіт. Ну, звати мене Андрій, я вже в продажах більше трішки чотирьох років, мабуть, а зараз працюю саме в бі ту бі напрямку, це телеком напрямок, от, корпоративний сегмент, два з половиною роки вже працюю. До цього працював в напрямку оздоровчих послуг, десь півтора року було бі ту сі напрямок, от, а зараз перейшов до корпорейту.
Угу. Важко працювати, от ти зараз стільки слів наговорив, важко працювати в цій сфері? Чи важко вивчити цей продукт?
Насправді вивчити будь-який продукт легко, потрібен лише час і бажання. Ну, телеком, да, він складний, його складно вивчати, плюс бі ту бі напрямок, але це можливо. Тобто, якщо є бажання, якщо є мотивація, то вивчити можливо будь-який продукт.
Угу. Ти інженер за професією там в університеті?
Я соціолог.
Соціолог, так? Але посилив, вивчив продукт.
Так.
Окей, добре. Ти до нас прийшов на курс «Професія Sales-менеджер». Чого взагалі вирішив прийти? Які, яка була мета, ціль, що хотів отримати?
Метою і ціллю в першу чергу було прокачати себе, не дивлячись на те, що я вже маю досвід, все ж таки є моменти, коли щось забувається, щось не використовується, і перша ціль була це прокачати себе, тому що прийшов я на курс якраз з початком війни, і для мене було важливо це знайти для себе нову мотивацію, знайти для себе якісь нові методики, щоб продавати по-іншому.
Угу.
Тобто потрібно було по-новому, потрібно було по-новому драйвити, по-новому спілкуватися і по-новому підходити, знаходити підхід до клієнта.
Угу. Що отримав? Чи знайшов ти ту технологію або ту методику, яка допомогла тобі в сучасних реаліях? Чим вона тобі допомогла?
Да, методику я знайшов, тому що, в принципі, я заради неї якраз йшов на курс професіонала. Для мене було важливо зрозуміти цю методику, да, яку я зараз використовую. Я її частково десь розумію, на підсвідомому рівні використовував, але не до кінця, тому що не, не знав, що так з клієнтом можна відкрито десь спілкуватися, десь відкрито його консультувати. Це ніби мені здавалося, що я а, навпаки себе занижую як менеджера, занижую свій продукт, але зрозумів, що типу, коли ти консультуєш клієнта і коли в тебе а, в думці є, що ця консультація, вона ніби платна, він тобі вже заплатив там двісті доларів, ти розумієш, що клієнт до тебе, він відкривається. Тобі не потрібно продавати, тобі не потрібно працювати з запереченнями, проходити всі ці етапи в продажах, а клієнт вже готовий, і він сам питає: окей, добре, давайте, типу, допоможіть мені.
Угу. Як ти взагалі вважаєш, багато є на ринку інформації, в принципі, вона правдива про те, що ну, консультувати не треба, треба продавати. Як клієнти у тебе реагують в твоєму сегменті? Як ти думаєш, чому вона взагалі працює, чому вона тобі сподобалась? Як вони реагують на те, що ти їх консультуєш?
Ти знаєш, реагують досить нормально, тому що якщо брати бі ту бі напрямок, це якраз той сегмент, де потрібно е, ніби проконсультувати клієнта. А клієнти, ну давайте будемо відкритими, вони не є дураками, вони розуміють, що до мене телефонує менеджер з продажу, і він щось хоче мені продати. Коли я починаю працювати по е, стандартним етапам продажу, виявлення потреби, презентація, заперечення, клієнт це відчуває, він розуміє, що зараз повинна відбутись, е, відбутись продаж, і менеджер хоче отримати від мене кошти.
Угу.
Коли е, я там виходжу на телефонний дзвінок або ж на зустріч і просто з клієнтом спілкуюся, консультую, я розповідаю, як буде краще, як він може зоптимізувати. І в кінці я не кажу, давайте там підписувати договір. Вони, знаєш, типу, дивуються і розуміють, що людина дійсно хоче допомогти. Отут я розумію, що це діє, і тобі не потрібно включати режим воїна, закликати до дії, а клієнт сам тебе закликає до дії, типу, ну ви ж проконсультували, давайте допоможіть вже мені.
Тобто у твоїх великих продажах на великі чеки складних продуктів це працює, виникає довіра, і клієнти самі просять тебе, просять тебе оплатити.
Да, да, тобто, ну, зрозуміло, що там кошти в касу самі вже не йдуть, треба все ж таки допомагати, але клієнт, да, але клієнт розуміє, що, типу, є довіра, є партнерські відносини, і е, я хочу працювати з вами.
Ну, далі ти... Угу. Круто. Давай тепер поговоримо про головне. Скільки тобі це принесло е, грошей, нових угод? Е, що ти можеш відмітити, коли ти почав застосовувати нові методи?
А, коли почав застосовувати нові методики, у мене одразу я, мені вдалося заключити дві угоди, тому що на початку, коли я лише а, прийшов на курс, у мене були сумніви взагалі, чи можу я цей продукт продати, чи можу я з ним працювати, тому що все ж таки він складний.
Це якийсь інший продукт, так? Ну, в компанії.
Uh, так, так, це, ну, він, він продається, але він як додатковий, більш таки, це хмарні рішення, uh, тобто в них потрібно теж розбиратись, розуміти, як клієнту можна запропонувати, тому що клієнт швидко на, на, на це не може перейти, це потрібен час, кошти, і в мене були сумніви, чи зможу я взагалі якось з цим працювати.
Угу. Угу.
А після курсу я проаналізував, я побачив, що в мене були закриті дві угоди. Перша угода в мене закрилася на початку курсу, коли я отримав дозу мотивації і почав заново, да, дивитись знову якось на продажі, я почав вже продавати. І друга угода в мене під кінець курсу, я з клієнтом підписав договір, і вже там в кінці курсу, мабуть, був виставлений рахунок на оплату, і клієнт готовий його був оплатити.
Які емоції у тебе викликав курс? Е, який модуль тобі сподобався найбільше?
А, найбільше сподобався модуль, це модуль, де вже входить саме професіонал курс, це листування, тому що я працюю з холодними продажами, для мене важливо саме, як правильно листуватися, да, як тримати клієнта, як тримати з ним зв'язок.
Угу.
Потім це курс, де от якраз методика Getting Naked, тобто консультації. От я чекав її, мабуть, найбільше. Мабуть, це, знаєш, останній модуль, він мене драйвив до кінця дійти і отримати його на завершення.
Як можна той продукт, який ти не продавав до цього, і ти закрив протягом курсу дві угоди? Ну це ж не якісь там чарівні слова ти знайшов, І клієнту як сказав, і він як купив, такий, все, Андрій, я купляю. Чому ці угоди почали закриватися? Чому ти бачиш, що це буде стабільний далі, стабільні продажі в цьому напрямку? Як ти думаєш?
В першу чергу я все ж таки почав от вести цю консультацію. Я розібрався з продуктом, я зрозумів, що ця послуга, вона, ну, насправді легка, її швидко закрити, там не потрібно довгий час щось робити, це можна там, да, перенос даних відбувається досить швидко. І для мене от якраз було розуміння того, що типу, от цю послугу я буду не продавати, я буду просто про неї розповідати клієнтам, от вона в нас є, як ми можемо за допомогою неї допомогти вам, що ми можемо зробити. І просто з клієнтами, там, коли навіть я закривав там продаж іншої послуги, я там, знаєш, елементарно міг запитати, а що у вас з даними, де ви їх зберігаєте? Клієнти починали там щось розповідати, і я не казав, що у нас є там нова послуга чи не нова, давайте розглянемо. Я просто казав, слухайте, там, якщо треба, давайте ми там вам зробимо якийсь аналіз ваших зараз даних, які, де вони зберігаються, я вам розкажу, як можемо ми це вам зоптимізувати. І клієнти е, на цьому етапі, коли чули, як ми зможемо допомогти, типу, задавали питання, окей, а що у вас є, а що ви запропонуєте?
Угу.
І тут вже починалася ця консультація, коли я просто розповідав за продукт.
Ти давав їм максимальну цінність, так? Цінність у тебе була прописана, як саме її треба дати, чи це їх ти хаотично її давав?
Так. Спочатку це було хаотично на початку курсу, коли ми не дійшли до цього модулю. У мене перша якраз ця угода, вона така була, знаєш, що туди-сюди рухалася, ніби вже закривається. Тут клієнт каже, ні, ніби це дорого, ніби нам не підійде, давайте щось дешевше. А остання угода вже, да, вона була більш такою чіткою, структурною, тому що я прописав цінність, в мене вже був прописаний скрипт, в мене був прописана цінність, як я можу це донести клієнту. І вже на етапі, коли клієнт там десь сумнівався, коли я виставив йому прайс, да, тобто це буде коштувати стільки, він, ага, окей, можливо, десь дешевше, я починав повторно давати консультацію, і вже по тому, що в мене було прописано з модуля, я просто закривав, знаєш, впевнено, впевненому голосі по телефону давав цю цінність, без зупинок, там десь без якихось там е, так, не знаю, і все. І клієнт розумів, що, типу, все.
Тобто, так, щоб всі розуміли, так, хто зараз дивиться, там, що це не просто консультація, там Андрій прийшов і почав в, в супер, всупереч всім правилам продаж просто консультувати людину. Тобто є та технологія, так, яку ти застосовуєш, яка тобі допомагає вести клієнта і зробити так, щоб він сам у тебе купляв. Клас, супер. Ну, Андрій, кому взагалі порадиш цей курс, кому він буде найбільш актуальний і корисний?
Найбільш актуальним курс буде для молодих спеціалістів, які хочуть себе спробувати в сфері продажів, да, хто не працював, Хто хоче працювати, або ж хтось якийсь має мінімальний досвід. От для цих людей я рекомендую взяти курс професіонал, не базовий, а професіонал саме, щоб зрозуміти, що таке продажі, які є етапи, як з ними працювати, як людей консультувати, не навалювати все впідряд. А от для, для, для таких людей цей курс буде просто ідеальним. Вони зовсім по-іншому побачать, що таке професія сейлс-менеджера, як з цим працювати і як заробляти більше.
Ми на курсі обіцяємо, що е, sales-менеджер буде заробляти від двадцяти тисяч гривень. Ти заробляєш від двадцяти тисяч гривень?
Так, я заробляю, і ви не лише обіцяєте заробляти, а ви обіцяєте ще й працевлаштуватися, що дуже класно для сейлза. Це, знаєте, не просто пройшов курс і ми тебе кидаємо в океан, пливи, шукай ейчарів. А це класна можливість на курсі ще працевлаштуватися, тому що колеги, з якими ми проходили, я знаю, що працевлаштувалися, отримували по чотири офера під час проходження курсу, тому, типу, отримувати двадцять тисяч і більше – це реально. А ще реальніше після курсу отримати працевлаштування і ту вартість, яку ви заплачуєте за курс, можна легко відбити вже в перший же місяць.
Угу. Круто. Дякую тобі за цей відгук. Тобі успіхів, великих продаж і побачимося в наступних наших програмах.
Дякую вам теж.